Друзі, всім привіт! На Віоліті з'явилося бакелітове намисто. Сьогодні передивилась всі світлини і перечитала коментарі. Вже в коментарях розумні знавці бакеліту пишуть, що це імітація. Повністю підтримую. Це імітація старовинного антикварного бакеліту. По фотографіям в лоті це не видно, але якщо відкрити коментарі, то по фотографіям на просвіт видно, а особливо, коли при денному освітленні тут сфотографували отвори намистин. Зараз я до цього долистаю і покажу вам. Він вирішив сфотографувати. Ага, ось дефекти. Бачите, тут відразу видно, що це не bakelit. В бакеліті таке не може бути. Це спеціально зробили, стерли трішечки поверхневу фарбу, щоб показати, що всередині жовте. Але у бакеліта це не фарба у справжнього, а патіна вікова. Ось такого в справжньому бакеліті не буває, і отвори не такі. Вони конусоподібні, але зовсім не такі. В коментарях пишуть, що це намисто підробка. Зараз відкрию. Що аналогічно продавалося на eBay, його хтось купив, а потім повертали. Це цілком може бути, тому кого реально цікавить bakelit на перепродаж, це не той варіант. Будьте обережні, якщо не хочете втратити гроші. Ну, або якщо ви користуєтесь принципом за уроки потрібно платити, купіть, спробуйте перепродати. Ось тут почитайте коментарі, перейдіть за посиланням, подивіться. До речі, такі імітації дуже часто пропонують на продаж. Всім гарного дня!